Нарвала помідорок. Гляньте, ну яка красота. З цими о. <laughs> Такі хорошенькі. Бачите? А, і була я сьогодні на Пуріні. Купила три мішки двадцять п'ятки от такого. Бачите, комбікорму. Готовий корм для домашніх курей несучок. От, універсальний корм для годування птиці в домашніх умовах для відмінних результатів. І вони мені ще запропонували, я то думаю, подумала, що воно мені і не треба. Але ж взяла, дивіться, це додається одна столова ложка на кілограм комбікорму. Для того, щоб стартанути, для, щоб вони неслися, курочки. Так що в мене вже є три мішка отакого. А тут, дивіться, що я купила, але це вже не для курей. Макуха. М,